Два золота та три бронзи. Прикарпатські спортсмени здобули нагороди на чемпіонаті світу серед молоді та юніорів до 23 років з веслування на байдарках та каное. Із медалями повернулась й франківка Ірина Федорів. Першість спортсменка здобула у каное міксі. Каже, ця перемога стала для неї несподіваною.
Зі старту ми їхали четверті, п'яті, і лише на останніх 100 метрах ми змогли догнати екіпаж, який був перший, це була Португалія, і їх обігнати. Я дуже вдячна своєму напарнику, тому що на фініш уже сил не було, але він як почав кричати фініш, і я розумію, що він додає, і я також повинна додати, щоб отримати золото.
Ще дві медалі на чемпіонаті світу завоював Віталій Пристай. Золото спортсмену вдалося вибороти у каное четвірці. Бронзовим призером хлопець став у каное двійці.
Настанови тренера виконали на максимум. Тренер дуже задоволений, особливо після золотої медалі. Але щодо бронзової в мене є деякі претензії. Ну, тобто я вважаю, що ми не повністю реалізували свій потенціал. Можливо, завадила погода, можливо, щось психологічно не так. Ну, але я вважаю, що ми могли і заслуговували на срібну нагороду.
Ксенія Романчук на змаганнях фінішувала третьою і виборола бронзу. Зізнається, своїм результатом незадоволена, однак це тільки мотивує працювати більше.
Не вистачило більш командної роботи, тому що сили в нас були і можливості в нас також були. Просто трішки командної роботи, командного духу не вистачило для перемоги. А це рахується найважливіше – бути командою. Також були в двійці. В двійці у нас могла бути медаль. Ми спокійно йшли другі усю дистанцію, а за 20 метрів до фінішу трошки зупинилися через те, що просто вже трішки стало важко, трішки стало погано, вже там в очах темніло, <laughs> руки позабивалися, просто вже не відчувалось тіло, і тому вийшло так, що ми зупинилися. Але це стало нам уроком в житті, що є над чим працювати.
Тренер спортсменів Микола Пиріг виступ своїх підопічних оцінює на найвищий бал. Каже, вони показали себе якнайкраще.
Пристай Віталій – це для нього перші такі змагання. От, він, якби, скажімо, дебютував і на чемпіонаті Європи в цьому році, і чемпіонат світу. Це досить такий високий результат. Дівчата Уже брали участь в минулому році. Вони також в минулому році були призерки чемпіонату Європи, призерки чемпіонату світу. Якби вони вже розуміли відповідальність і статусність змагань, куди вони їдуть і з ким їм прийдеться боротися.
Це був останній чемпіонат цього сезону. Далі спортсмени відпочиватимуть, а за місяць продовжать тренуватись та готуватись до змагань. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».